Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити на таку цікаву тему, як захистити себе від чужого негативу, чи так страшний негатив і чи дійсно ми наскільки слабкі, що чужий негатив може нас руйнувати, і як справитися та захистити себе від чужого негативу. Мабуть, ця тема не залишає нікого байдужим, адже взаємодія з іншими людьми може приносити масу приємних вражень, задоволення, цікаву і корисну інформацію чи якісь інші ресурси, і в той же час може бути причиною спаду енергії. І є люди, з якими поруч все розквітає, коли ми себе із ними відчуваємо комфортно, вільно, розслаблено, ми не очікуємо від них удару чи якогось уколу. Це такі світлі, підтримуючі люди. А буває так, що коли ми зустрічаємося з людиною, ніби із нею 5 хвилин, а відчуття втоми таке, якби розвантажили цілий вагон. Тобто виникає такий сильний упадок сили та енергії, і іноді таких людей називають енергетичними вампірами. Як це може відбуватися? І самий простий спосіб, коли нам щось говорять негативне, щось скажуть таке, що у нас виникають неприємні і навіть болючі переживання. Ви багато трудилися, прикладали зусилля, а ваш вибір, вашу ціль задум знецінили. Та воно тобі потрібно, а ти думаєш, що до тебе прийдуть клієнти, або та тобі просто пощастило. І ніби нічого такого поганого, але людина починає себе відчувати вразливою, сумнівається, чи правильно вона зробила, а можуть давати погані поради, чи образливо жартувати. І далі говорити, що ти ображаєшся, та я пожартувала. Або після спілкування із людиною у вас виникає сильне почуття провини. У людини все так погано, а у мене все добре. Подруга чи хтось із близьких діляться своїми проблемами, аж голова болить. На роботі часто обсуджують негатив, колега постійно незадоволена, часто скаржиться чи там пред'являє претензії. Після розмови із нею завжди виникають неприємні почуття і втома. Тобто є люди, які розповсюджують навколо себе негатив, і коли ми попадаємо в це поле, то реально відчуваємо себе погано. І щоб зберегти своє здоров'я, свою енергію, нам важливо розібратися, як захистити себе від чужого негативу. І як це можна зробити? Насамперед ми маємо розуміти, що людина, яка задоволена, кайфує від життя, не може його псувати іншим. Це просто нереально. А людина, яка розчарована, яка недозайнята, не може себе розважити або займається зовсім не тим, що їй цікаво, тобто незадоволена своїм життям, то вона цей негатив буде приносити у любі стосунки.
І головне, що нам може тут допомогти, це захист власних меж. Перестати підлаштовуватися під інших, відмовлятися від того, що вам не підходить, і в даному випадку це від чужого негативу, спостерігати, де і з ким ви завжди відчуваєте себе погано. І якщо людина на вас впливає більше негативно, чим позитивно, це відбувається часто, для вас ці стосунки важкі і виснажливі, тоді потрібно її виключити із свого спілкування. Якщо цього не зробити, то буде регулярна інтоксикація. Вкрай важливо позбуватися від людей, які отруюють наше життя. Це варто робити не для того, щоб помститися людині, а щоб зберегти себе. Проте це не завжди можна і потрібно робити, особливо коли це хтось із ваших близьких, рідних чи, можливо, це колега, з яким вам все-таки прийдеться взаємодіяти. І іноді можна просто змінити формат спілкування, не піднімати теми, які є гострими для вас, змінити частоту і місце зустрічі, говорити «стоп, давай змінимо тему. Я не готова про це говорити», чи я втомилася, мені це не подобається, або давай будемо говорити про щось хороше. Можна переводити в жарт і обов'язково звертати увагу на свою інтонацію. Чому так часом трудно говорити такі думки? Тому що може бути прихований страх відторгнення, а якщо людина образиться за те, що я її не вислуховую, а раптом стосунки зіпсуються, краще потерпіти. Та коли людина намагається злити на вас свій негатив і ви їй чесно відповідаєте, то, як правило, людина, яка дорожить стосунками із вами, більше цього не буде робити або принаймні почне фільтрувати свою розмову. Взагалі, чесність допомагає будувати здорові стосунки, а коли приховувати свої почуття, думки, то це погіршує взаємодію. Звичайно, що не зі всіма ми можемо відкрито говорити, проте з близькими потрібно і обов'язково це робити разом із тим. Якщо нічого важливого вас не пов'язує із людиною, то краще її уникати. Тобто, коли ви відчуваєте, що вас постійно зачіпає людина, подумайте, чи входить вона у те коло, чия присутність, чия думка для вас важлива. Взагалі людей, які такі неприємні і навіть токсичні, ніде не люблять, і на роботі теж стороняться їх, називають неадекватними, і там навіть може скриватися якийсь особистісний розлад. Вони можуть часто скаржитися, пред'являти претензії, критикувати, конфліктувати. Спілкуватися із ними дуже неприємно.
І коли по якихось причинах ви не можете уникнути взаємодії із ними, то важливо пам'ятати, що те, про що вони вам говорять, то це точно не про вас, а про їх психологічні проблеми, які вони проєктують на інших. І в цей момент бажано фокусуватися на своїх тілесних відчуттях. Так? Наприклад, людина вам розказує про свої проблеми, а ви фокусуєтеся не на її словах, а на своїх тілесних відчуттях і емоціях. А що я зараз відчуваю? Які емоції, які почуття, які тілесні відчуття? Чи комфортно мені у цій позі, чи ні? Намагаєтеся в цей момент максимально розслабитися, і тоді цей негатив не буде так сильно впливати на вас. Що ще може допомогти? Коли ми не в ресурсі, тоді ми стаємо більш вразливі до чужого негативу, тому важливо наповнюватися енергією, той самий відпочинок, любі джерела енергії, любі задоволення, іноді навіть простий сон. Так само, якщо людина у стресі, тоді вона дуже сильно чутлива до негативу і може бачити негатив повсюду, навіть там, де його немає. Звичайно, що тут важливо допомогти собі справитися із стресом, це і відпочинок, або якісь техніки розслаблення, релаксація, медитація, дихальні практики, можливо, якісь легкі фізичні навантаження. Також, коли людина сама по собі сильно чутлива, таке теж буває, то вона буде чутлива і до чужого негативу, проте чутливі люди насправді сильні і можуть витримувати негатив, адже вони із дитинства навчились витримувати чужі неприємні почуття. А разом із тим, чутливі люди часто перебирають стани інших на себе, і це не завжди добре. Наприклад, подруга поділилася якимись проблемами, і людина якби уже й не пам'ятає про це, але тут не зрозуміло, звідки у неї з'являється неприємне переживання. Вона і не пов'язує це з подругою. І в людини можуть виникати різні тривожні думки. Тому цю чутливість потрібно регулювати, робити це усвідомлено, переводити увагу на своє тіло, на свої емоції, так як я вам раніше говорила. А може бути так, що людині здається, що негатив іде зі всіх сторін. У людини картина світу така, що світ несправедливий, жорстокий, всі навколо погані. Вона така егоцентрична, зациклена на собі, і тоді любу іншу людину з її думкою, з її умовами, задачами сприймає як токсичну. І це такий стан жертви, з якого не просто виходити, більше того. У всіх у нас бувають ситуації, коли ми можемо попадати у цей стан, коли ми там у стресі, чи коли у нас щось не виходить. І тут важливо взяти відповідальність на себе, А що я можу із цим зробити? Чи дійсно я така слабка, безпорадна, що не витримую чужого негативу? Тут ще може бути прихований страх своєї сили, а можливо, мені по якихось причинах вигідно бути жертвою, вигідно приховувати свою силу. Взагалі, вихід із стану жертви – це усвідомлення і прийняття своєї сили. Коли людина у стані жертви, то вона бачить погане у всіх і всюди. Якщо вам цікава ця тема, у мене на каналі є відео про стан жертви, про страх своєї сили, посилання залишу в описі. І хочу сказати, що завжди потрібно розбиратися у кожній ситуації конкретно, не потрібно бачити у кожній людині негатив, тому що в одній ситуації людина може бути складною, а в іншій адекватною, приємною. В ситуації стресу, коли виникають труднощі чи коли ми хворіємо, то всі ми можемо бути не зовсім приємними людьми, і це нормально. А люди, які токсичні, то вони в різних ситуаціях негативні, їм завжди щось не так, і тоді вони критикують, знецінюють, скаржаться, пред'являють претензії чи конфліктують. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.